Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі капронові колготи. Тут у нас іде мікс брендів.
В лоті будуть присутні ось такі колготки, по дві пари в упаковочці бежевого кольору. Ось так вони виглядають. Також будуть колготи від бренду Voodoo в ось такому сірому кольорі на п'ятнадцять ден. Можете бачити більш детальну інформацію. Такі ж самі колготки від такого самого бренду Voodoo на вісім ден. Вони будуть такі більш коричневі. Їхня розмірна сітка. Наступні у нас будуть ось такі колготи в такій упаковочці. Їх буде по чотири одиниці в наборі на п'ятнадцять ден від бренду Bonds. Ось так виглядають, є детальна інформація про них. Також будуть ось такі колготки на п'ятнадцять ден, їхня розмірна сітка. І останні колготки у цьому лоті виглядають так. Вони такі темно-бежевого кольору, також на п'ятнадцять ден.
Всього в лоті сто шістнадцять одиниць, вартість лоту чотири тисячі двісті десять гривень, собівартість одиниці тридцять шість гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!